Сьогодні у нас середина листопада 2023 року. До кінця фінансового року залишилось всього 1,5 місяці. Що це може означати для вас? Слухайте, будь ласка, уважно і обов'язково до кінця, бо це може дати вам можливість віднайти додаткові гроші. Такий собі новорічний грошовий подарунок. Якщо ми не встигнемо в одне відео, обов'язково перегляньте наступні. Отже, поїхали. Перше. Така ситуація. В цьому році, в жовтні, в листопаді або в грудні вам виповнюється 60 років. Ви маєте право отримувати пенсію. Наголошую, маєте право. Що для цього треба зробити? Для цього вам обов'язково потрібно подати заявку до пенсійного фонду. Коли ж варто її зробити? До кінця цього року чи вже в наступному? Для розрахунку вашої пенсії є декілька показників. Один із них – це показник пенсії нарахування в цьому році. Він складає приблизно 12 300 гривень. В наступному році він повинен піднятися до 14 тисяч. Тобто, логічно, краще подати вже з 1 січня. Ще приклад. Вам нараховують, ви зараз подали заявку і вам нараховують в цьому році 4500 гривень пенсії. Якщо ви подаєте з нового року, то застосовуючи вже новий коефіцієнт, вам можуть нарахувати більше 5 тисяч гривень. Отже, 1,5 місяці різниці і 500 гривень різниці. Але є одна обов'язкова умова, про яку вам потрібно пам'ятати. З дня вашого народження ви повинні витримати не більше 3 місяців для подачі заяви. Тобто, якщо вам день народження, наприклад, 10 листопада, то ви повинні подати заявку до пенсійного фонду не пізніше 10 лютого. Будь ласка, пам'ятайте про це. Наступне. Ваша дитина навчається в вищому навчальному закладі на комерційній основі. В цьому році ви сплатили за її навчання певну суму. А чи не забули ви отримати податкову пільгу? А це 18% від суми вашої сплати. Порахуємо. Наприклад, ви за навчання в цьому році заплатили 20 тисяч гривень. Отже, 18% пільги – це 3600 гривень живих грошей на ваш рахунок.
Не забуваємо про обов'язкову умову. Платник повинен обов'язково офіційно працювати, тобто сплачувати податки. Якщо у вас є поліс накопичувального страхування життя, це може бути пенсійне страхування, особистий накопичувальний поліс страхування життя, чи, наприклад, дитяча програма, чи на когось іншого, де ви є страхувальником. Тоді ви також маєте право подати заявку до кінця грудня 2023 року на отримання податкової пільги. І це також 18% від суми сплати за вашим договором. Знову ж таки не забуваємо за обов'язкову умову. Страхувальник і платник – це одна і та ж особа, яка офіційно працює, тобто сплачує податки. Гроші, друзі, зайвими не бувають. Користуйтеся своїми пільгами, а якщо у вас є питання, пишіть, завжди радий допомогти.